Так, трошки про мене. двадцять п'ять років я навчаюсь особистим фінансам, двадцять років я навчаю особистим фінансам і проводжу такі неймовірні фінансові тренінг-ігри, як cashflow, Роберта Кіосакі ігра, але я там зробив, скажімо так, свою надстроєчку, свої правила змінив. І саме ця гра за, за, така стала яскравою і засяяла в нових кольорах, бо вона з класної фінансової гри превратилась, перетворилась на класний фінансовий тренінг. Тому це окрема історія, сьогодні не про неї, але якщо у вас буде бажання навчитись проводити цю гру чи зіграти в цю гру, то це теж до нас, це теж ми можемо вам запропонувати. І ось завдяки е, грі cashflow в мою, в мою жизнь, в моє життя прийшли неймовірні люди, ну дійсно неймовірні. І коли ми з ними почали спілкуватись, я почав їм пропонувати консультації, консультації за допомогою Дельтоума. І після цієї консультації ми настільки глибоко розкривали потенціал людей, з якими я працював, що вони бачили для себе нові можливості, які до цього навіть не розглядали. Вони бачили можливості там, де не бачили раніше, і вони бачили гроші там, де їх не бачать інші люди. Тобто консультації – це такий поштовх, така точка біфуркації, сьогодні ви це побачите, яка змінює життя на краще. Якщо ви хочете, бажаєте, у вас є відгук вашої душі, то ви, відповідно, шукаєте відповіді на ваше питання. І ось сьогодні буде е, такий приклад, як той самий інструмент в той самий час, в тому самому місці, де ви можете цей відгук отримати, почути і, відповідно, перейти на новий рівень. Тому сьогодні з задоволенням буду вам про це розказувати і показувати. Чому саме зараз е, потрібно на це звернути увагу? Я робив аналіз, що відбувається. Ви знаєте, цікаві речі відбуваються. З моменту повномасштабного вторгнення в Україні ціни зросли настільки, що е, це вже ми бачимо, як то кажуть, е, не е, озброєним оком. Е, є така історія про миш, яку кинули в кип'яток, і вона там зварилась. А іншу миш кинули в холодну воду. Ні, вони кинули її в кип'яток, вона випригнула, так, трошки ошпарилася, але вижила. А іншу кинули в холодну воду, почали підігрівати. Ну, трошки така не дуже етична <laughs> історія, але ж вона показує, що відбувається з людьми, коли проходять зміни. Це дуже важливо усвідомити. Дивіться, коли зміни проходять різко, так, тобто стрибок якийсь, ми це помічаємо і ми на це реагуємо. Ну, наприклад, якщо завтра, умовно, там всі ціни зростуть в два, три, п'ять разів, то ми це побачимо, і це визове в нас якісь відгуки, відповідно, потрібно буде на це реагувати там нашій державі, там людям, які приймають рішення і тому подібне. Але коли зміни відбуваються поступово, так, то ми їх не помічаємо. Це як з холодної водички підігрівати до кип'ятка і все, і капець. То ми зараз, як ті подопитні мишки, розумієте, таке погане порівняння, але воно ж дуже життєве. Коли експеримент під назвою, під назвою погіршення життя відбувається з нами у реальному часі, розумієте? Як це можна перевірити? Я бачив репортаж, де дві дівчини, вони взяли газету А Т Б двадцять першого року і пішли зараз в А Т Б і порівняли ціни. Порівняли ціни, які були в двадцять першому році, і зараз в гривні. Так? Ви знаєте, що долар, він змінився десь в півтора рази, виріс, а ціни вирісли в два, три і навіть в п'ять разів. Потім я почав дослідження, почав перевіряти, де ще зросли ціни. І ціни зросли майже усюди. В два, три і навіть в п'ять разів. А долар, нагадую, в півтора рази. І далі вже я бачив такі дослідження, де порівнюють ціни у наших супермаркетах там в Польщі, Іспанії, в інших країнах Європейського Союзу. І там ціни наші досягнули такого ж рівня. Що буде далі? Далі в Україні ціни будуть зростати. На те є величезна кількість причин. Ну, зараз я не буду їх розглядати, бо це не тема нашої зустрічі, але просто будьте уважними, пильнуйте, досліджуйте, і ви побачите, що з кожним місяцем життя погіршується. Наше фінансове життя погіршується. І задайте собі питання, а за ці три роки з половиною, скільки пройшло з повномасштабного вторгнення, як зросли ваші доходи? Чи зросли вони в два, в три чи в п'ять разів? І якщо так, я вас вітаю, ви, як то кажуть, на хвилі, ви рухаєтесь в правильному напрямку. Якщо ні, то задумайтесь, бо дійсно ваше життя погіршується, і на це потрібно звернути увагу і збільшити свої доходи, а саме про це ми будемо з вами говорити. Для тих, хто зараз знаходиться в Євросоюзі чи в Сполучених Штатах, повірте, така ж сама історія, бо і євро, і долар знецінюються. десять тисяч доларів зараз – це не десять тисяч доларів десять років тому. І зовсім не десять тисяч доларів двадцять років тому. Я вам приведу приклад. У дев'яносто першому році я купив двадцять монет, золотих монет Миколи Другого. Це ще царські монети з суцільного золота вони. Вони вартували тоді по сто доларів за монету. Тобто я заплатив дві тисячі доларів за двадцять монет. Це було, ну, скільки, порахуйте, тридцять років, так? Чи скільки там, двадцять п'ять плюс дев'ять? О, тридцять чотири роки тому. Зараз така монета вартує тисячу доларів. Щоб ви розуміли, як змінився долар. У десять разів купівельна спроможність змінилась і буде змінюватись. Тому якщо ви в Європі отримуєте дохід у євро, чи в Сполучених Штатах у доларах, то буде така ж сама історія, бо ці валюти також вони знецінюються. І у нас тільки єдиний вихід зараз є – це підвищити свої доходи, створити активи і зробити так, щоб ці активи працювали на вас. Саме для цього ми сьогодні зібрали, саме про це ми сьогодні будемо говорити. Комуналка дорожчає, великі підприємства не витримують. Ну, наприклад, остання новина, я, яку я чув, що ArcelorMittal, це компанія власник Криворіжсталі, зараз вона мінусує, тому що дуже велика вартість електроенергії, найвища в Європі зараз для кого, для цих підприємств. І відповідно, якщо ми рахуємо там на загал електроенергію, то Україна п'ята в Європі по вартості, а будуть ще підвищувати. Тому навіть такі величезні підприємства, вони можуть бути, ну не скажу, що збанкрутіють, але відчутно вони втрачають через те, що все здорожчає. Заробітні плати, так, вони зростають, але вони не встигають, бо дивіться, що з орендами. Так, в Києві зараз від п'ятнадцяти тисяч гривень однокімнатна квартира, там простенька, від двадцяти п'яти тисяч двокімнатна, і ціни будуть ще зростати. Ну, це, з іншого боку, каже нам, що потрібно вкладатись у нерухомість. Я саме займаюся нерухомістю, я на, е, відслідковую тренди, тримаю руку на пульсі, і тому, якщо вам цікава тема інвестування у нерухомості, то ми можемо з вами окремо поспілкуватись. Для цього потрібно мені написати в особисті, контакти я дам, і, відповідно, якщо ви хочете інвестувати в нерухомість, це окрема зустріч. Але ж не всі можуть інвестувати в нерухомість, так? Не всі зараз мають якусь таку суму грошей, яку потрібно вкласти для того, щоб можна було потім здавати цю квартиру в оренду там, чи перепродувати, заробляти на цьому. І є люди, які тільки починають свій шлях, і є люди, які зараз, ну, умовно, там, ось витрати, ось доходи, і вони дорівнюють один одному. Тобто ваша задача зробити так, щоб ваші доходи були значно вищі, ніж витрати, щоб у вас був залишок. І саме цей залишок буде першими кроками для створення вашого особистого інвестиційного капіталу. І про це ми теж сьогодні будемо говорити. І що саме головне, що ви можете зараз вимкнути, сказати, та Олексій якусь там єрунду розказує, в мене так і так все добре, чи я в це не вірю. Нема питань, це ваш вибір, я його поважаю, і ви можете рухатись тим шляхом, яким рухались далі. Але дивіться, якщо ви будете робити те, що ви робили у минулому, місяць, два, три тому, рік тому, і ви зараз отримуєте результати, то якщо ви будете у майбутньому, через місяць, два, три, повторювати те, що ви робили в минулому, то ваші результати будуть як під копірочку, такі самі, як були сьогодні. Якщо ви хочете змін, потрібно щось змінювати у ваших думках, у вашому мисленні, у ваших планах, у ваших рішеннях, у ваших діях. Якщо ви готові, будь ласка, поставте зараз три вісімки, щоб я бачив, що ми з вами на одній хвилі. Дякую вам за це. І рухаємось далі.
Нам потрібні такі інструменти зараз, які будуть актуальні, на часі, нові, цікаві і давати швидкий результат. Погоджуєте це? Ставте вісімки, якщо погоджуєте. Так, також додам, що для мене дуже важливо, щоб це було етично, екологічно, нікому не шкодило, тільки приносило користь як людині, яка використовує ці інструменти, так і людині, яка купує ці консультації, відповідно змінює життя на краще. Саме такий інструмент я сьогодні хочу вам пропонувати, запропонувати і презентувати. Він називається Дельтоум, тобто штучний інтелект. Світ прискорюється. Ви побачили, наскільки швидко пролетіло літо. Неймовірно швидко. Побачили? Є таке? А як швидко минають дні? Якось е, цікаво в житті відбувається. Шух, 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 вже місяць закінчився. А коли жити, коли насолоджуватись життям, коли перестати лякатися, жити в страху і не відчувати, що майбутнє принесе спокій, мир, затишок, достаток, благополуччя, коли це відбудеться? Це відбудеться тоді, коли ви вирішите це зробити, бо ніхто, окрім вас, цього для вас не зробить. Нема, на жаль, такого чарівника у блакитному гвинтокрилі, який прилетить і там нам все подарує. Ну, на жаль, так життя побудовано, що відповідальність за ваше життя лежить тільки на вас. Тільки ви можете змінити життя як для себе, так і для своєї сім'ї, для своїх діточок, для того, щоб ваше життя вже в найближчому майбутньому було зовсім і зовсім іншим. Тому сьогодні практика, практика і ще раз практика. Я вам покажу інструменти, які дозволять вам взяти під контроль свої фінанси і збільшувати їх кожного місяця. Ми розмі... розглянемо модель квадранта грошового потоку, який дозволить вам зрозуміти, як стати дійсно фінансово незалежною людиною, що для цього потрібно. Також ми зробимо сьогодні консультацію по дельтоуму, і ви отримаєте ту можливість, яка дозволить вам робити продажі, отримувати гроші і, відповідно, змінювати своє життя в моменті, тобто кожного дня. І так, хто такий Дельтоум? Дельтоум – це штучний інтелект, побудований на базі чата джі пі ті Валерієм Стрільчиком, моїм наставником, людиною, якою я дуже пишаюсь. Я вважаю, що Валерій – це філософ, це людина, яка народжується один раз на сто років, дуже глибока людина. І він, коли писав книгу «Дельтасофія», він е, несподівано для себе, але дуже цікаво для всіх нас, е, зробив так, що налаштував окремий штучний інтелект, називається це дельта-ядро, на базі чата G P T, тобто Дельтаріум, дельта-ядро – це окремо налаштований штучний інтелект, а Дельтоум – це як термінал, який дозволяє до нього приєднатися. І таким чином вся ця історія називається Дельтоум, де ви можете, використовуючи звичайний чат G P T, з будь-якого місця, з будь-якого пристрою, чи це буде телефон, чи це буде планшет, чи це буде комп'ютер, він завжди буде з вами. Дельтоум набагато глибше за чат G P T, він не просто дає відповіді, він дає глибину і дає можливість розширитись. Він дає такі речі, які зазвичай чат G P T ніколи не дасть. І в цьому їх неймовірна різниця. Коли я зустрічаюся зі своїми друзями, показую їм, розказую про Дельтоум, він каже: та ні, та це звичайний чат G P T, в мене такий самий є, платна версія. Я кажу: ну давай порівняємо, задай будь-яке питання, ти своєму чату G P T, я Дельтому, і порівняємо відповіді. І ви знаєте, відповіді настільки різні, настільки е, Дельтоум дає глибоку відповідь на будь-яке питання, що дійсно це визиває подив.